Ліквідовано кілерів, які три дні тому вбили у Києві полковника С Б У Івана Воронича. Про спецоперацію повідомив керівник Служби безпеки Василь Малюк. За його даними, вбивство полковника замовило російське Еф Ес Бе. Виконавці – чоловік та жінка. Вони деякий час слідкували за Вороничем. Зброю для вбивства, пістолети з глушником, взяли у підготовленій заздалегідь схованці. Вбивця напав на полковника біля його будинку, зробив п'ять пострілів впритул та втік на позашляховику. Зрештою, кілерів вислідили на Київщині, де вони намагалися причаїтися.
В результаті проведення негласних розшукових активно контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
На Покровському напрямку фронту, де відбувається найбільша кількість боїв, ворог сконцентрував чималі угруповання військ, але просуватися наші захисники їм там не дають. Не контролюють росіяни і території на Дніпропетровщині, хоча бої зараз точаться дуже близько до адміністративних кордонів області. Про таке в ефірі національного марафону розповів речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов. Він зазначив, що, як і на більшості напрямків, окупанти не використовують тут танки та броньовану техніку, бо ця техніка одразу активно знищується українськими військовими.
А мотоцикли – це скоріш ну, вимушена ситуація, коли росіяни обмінюють, знов-таки, ну, просто живу силу на, на якісь здобутки території. Бронетехніка вразлива перед дронами, а мотоцикли менш вразливі. Саме тому вони активно використовуються зараз. Тому вони використовуються зараз настільки активно, це тому, що танки використовувати ну, взагалі не виходить, як і Б Т Р.